Раз, два, раз, два, раз, два, перевірка, щоб зрозуміти, що працює. Перевірка. Маю. Так, ну дивимося. Що ти скажеш? Так. Так, ну ще разок перевірю, перевіряємо. Перевіряємо. Це закриваємо. Так, пробуємо ще раз. Це відкриваємо. Так. Ну, ще раз. О, нарешті я побачив, що воно. один, два, три, чотири, раз, два, раз, два, перевірка, раз, два. Так. О. О. Так. Ковтнем кави і почнемо. Отже, дялка рекреаційна у Польщі. Як це працює?
На жаль, вже приєднуються якісь дивні акаунти і дивні повідомлення в Ютубі, але я сподіваюся, що зрештою ця трансляція добереться до тих, кому вона, власне, потрібна. Я зараз перебуваю на території е, так званого е, родинного огрудку działkowego, РОД. В цьому родинному огрудку działkowemu ми купили право до користування е, ділянкою десь триста п'ятдесят метрів е, квадратних. Е, і я підкреслюю, що це право до користування. Тобто ти не можеш це передати в спадок, ти е, можеш мати тільки одну таку дялку, якщо, наприклад, ти хочеш дві дялки об'єднати, і е, одну дялку купуєш ти, другу дялку купує дружина, то другу не затвердять через те, що ви малженство. І ви можете мати тільки одну таку дялку. На сина можна записати. У мого клієнта була така ситуація, коли він купив дві дялки і почав ними господарювати, одну на себе, другу на дружину, а потім цей зажонт роду, зажонт цього садового товариства не узгодив другу дялку. І йому довелося переписувати умову на сина. І в нього вийшло. Він там поселився, хоча законом проживання, замешкання на такій дялці не дозволено. Ну, на постійне замешкання мається на увазі. Тобто вас не замельдують за адресою садового товариства. У цій дялці, де я зараз, є вода, яку включають в сезон. Тобто, коли проходять заморозки, то її включають. От її напередодні п'ятого квітня включили, я перевірив, вода є, потім я ще покажу. Е, і потім восени її виключають. Криницю тут можна викопати, якщо вона не глибша тридцяти метрів. Можна викопати свою каналізацію, шамбо так зване, тобто вигрібну яму. Це не заборонено. Можна поставити будиночок тридцять п'ять метрів квадратних, але не більше. І по висоті теж там є обмеження, однак я їх ще не знаю.
Є певні обмеження стосовно, стосовно вирізання дерев, чи, ну, тобто ти мусиш дотримуватися правил, які є описані в інтернеті, немає жодної проблеми з тим, щоб їх скачати. Важливо розуміти, що в, ну, ось це найважливіше, бо часто люди купуються: ой, дешево, зараз я куплю дялку, поставлю собі там хату, а потім з'ясовується, що ти купив не дялку, а право перенесення, перенесення права користування від тебе до, ну, від когось до тебе. І потім цю умову, яку ти укладаєш у нотаріуса е, з попереднім ужитковником, користувачем, мусить ще заакцептувати зажонт цього, цього садового товариства, а це щонайменше сім людей чи вісім. Напередодні я був на засіданні такого зажонду, і мені заакцептували ту умову на те, що ми тепер можемо користуватися цією дялкою. Водночас цей же зажонт може виключити тебе з, з переліку тих, ну, з переліку дялковців, і тоді, ну, я не знаю, як тоді, адже ти заплатив гроші, тобто як вони ці гроші тоді попередній власнику вже не буде їх повертати, тому що він своє зробив. Тобто ти, тебе, можливо, зобов'яжуть перепродати право власності комусь іншому, або примусово тебе позбавлять права і видворять, та й, та й все. Ну, цього механізму я не знаю, сподіваюся, що ніколи не дізнаюся, ні в кого з моїх клієнтів нічого такого не буде. Головне, що для іноземців треба розуміти, що для ось цього шматочка землі в садовому товаристві не потрібен дозвіл. А от якщо ви хочете купити землю, на якій хочете щось будувати з фундаментом, а, от ще одне, тут не можна нічого будувати з фундаментом, хоча он поряд зі мною будинок збудований на фундаменті, все окей. Тобто якісь, на якісь приписи закриваються очі, а в цій, в цьому, в цій місцині ще немає електрики, її тільки планують проводити. Хоча це дуже стара, дуже старе садове товариство. Тут дерева, ну, їм, мабуть, років п'ятдесят, і, ну, Ну, тобто сад- с- садове товариство старе, але тільки зараз е, це садове товариство займається проведенням електрики. Воду вони провели, а електрику ще ні. Хоча сонячні батареї, певно, е, вирішують справи тих людей, які м, е, тут цим користуються. І ще одне е, таке обмеження, е, як правило, м, е, ну, садове товариство може прийняти, ну, м, е, тобто ужитковником може бути людина, яка живе поблизу. Е, Тобто людина з іншого воєводства е, не мала б е, бути заакцептована е, місцевим товариством для того, щоб вона тут е, ну, не може отримати право користування. Так це виглядає. Якщо є питання з цього приводу, ставте. Я ще у іншій трансляції покажу. Е, м, То ще, в- ще в іншій трансляції покажу, ем, що і як е, тут працює. Я тут маю від росіян якісь повідомлення, вони, е, е, вони е, ем, як це, маскуються під поляків, пишуть польською мовою. Е, але зрозуміло, що це росіяни. Хтось питає, скільки вам років. Ну, одним словом, воно, е, я, ну, це дуже часто так, що е, трансляція е, потім стає предметом е, перегляду на початку, ну, тому що я трансляції е, е, практикую н- віднедавна. І, і е, я сподіваюся, що вона знайде свого глядача. Е, нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування іноземців. А ще звернув увагу е, тих росіян, які тут е, щось пишуть, е, м, е, що громадяни України, ну, наприклад, бо я не кажу про всіх іноземців, а тільки громадяни України додали цього року до польського бюджету п'ятнадцять мільярдів злотих. Е, а ЗУСу е, за всіх, і тих, хто не працює, бо більшість працює,